Сьогодні з нами на зв'язку дві неймовірні вчительки зі Львова – Юлія Ометюх та Людмила Сакович. Вони пройшли до десятки фіналістів престижної національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Щорічне визнання тих педагогів, які не просто вчать, а надихають, підтримують та змінюють життя дітей. Сьогодні ми дізнаємося, що надихає самих педагогів, які їхні секрети педагогічної майстерності і що вони застосовують у навчанні своїх школярів, що увійшли до десятки найкращих вчителів України. Вони є з нами на зв'язку. Пані Лю... Юлія, пані Людмило, вітаємо вас в головному за день. Добрий вечір.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям нашим слава! Юлія, Людмило, скажіть, що ви відчули, коли дізналися, що стали фіналістками Global Teacher Prize Ukraine? Які були ваші перші емоції? Пані Юлія, перше до вас звертаємось.
Ну, насправді, неймовірне таке, знаєте, ем, хвилювання, емоції переповнювали і, звичайно, радість. Я не буду скрив-, ну, якось приховувати того, що все одно ти сам собі щось довів і якось так, знаєте, і ти розумієш, що, власне, ось тим якимось таким здобутком ти можеш надихати також інших, тому що вчителі – це така сфера діяльності, про яку треба говорити. І я тішуся, що, власне, ось цей майданчик тепер у нас появився для того, щоб ми го-, могли говорити про те, що, так як пані Люся завжди говорить, я до цього також до цієї думки дотримуюся, що вчителі важливі.
Пані Людмило, я так розумію, що ви е, двоє точно знаєтесь, оскільки зараз ви в спільному скайпі, ви є знайомі і разом вирішили брати участь у цьому конкурсі. Розкажіть про свої перші емоції і що для вас було найважче, найцікавіше е, в самому конкурсі.
А, дякую. Ну, насправді кожен педагог приймає рішення брати участь самостійно. Справді з Юлею ми знайомі, ми навіть працювали в одному закладі, тому а, дійсно знаємо одна одну дуже давно. Але кожна прийняла рішення після номінації учнів взяти участь, заповнити анкету. Це дуже гарна премія, яка має кілька етапів. І на першому етапі відбувається оцінювання анкет в кількох центрах і онлайн-оцінювання. За його результатами відбирається топ п'ятдесят. А другого серпня топ п'ятдесят цьогорічної премії було оголошено. Відтак я особисто побачила себе просто у списку, аж потім отримала листа. І далі у нас була зустріч п'ятдесятки, де презентував кожен свою роботу, свій досвід. І пізніше нас оцінювали фіналісти та переможці попередніх років, представники громадських організацій. І за результатами цього відбулося інтерв'ю наше з представниками теж освіти. І насправді до останнього, до першого вересня, до шістнадцятої тридцять п'ять ми навіть не уявляли, що ми проходимо, тому що це все така інформація засекречена. Тож нас покликали, запросили в Zoom, і насправді ми вже змовилися, що навіть не не зрозуміли відразу навіщо, а дуже було приємно, бо вся десятка була одночасно на зв'язку, і ми побачили разом зі всією Україною, як наші зображення, наші обличчя, фото, відео з'явилися на одному з найбільших торгових центрів України.
І так, ви увійшли, про вас написало дуже багато засобів масової інформації. Ми е, з цієї редакції вас вітаємо. Е, пані Юлія, ви навчаєте дітей мистецтва у ліцеї імені Івана Пулюя. Е, як відреагували самі ваші учні, що вони вам говорили, і як ви мотивуєте дітей не просто малювати, а ще мислити креативно, мислити самостійно? Про вашу роботу, будь ласка, розкажіть.
Ну, власне, мої діти, так як і я, оскільки вони мене номінували, <laughs> вони були дуже потішені, і ми спільно з ними десь пережили цей, знаєте, такий успіх, бо він поділився разом, тому що, розумієте, учні, вони, власне, є отим стержнем, яке дає можливість дітям, вчителю зростати. А насправді моє мистецтво – це не тільки про малювання, і я про це наголошую, що я веду інтегрований курс мистецтва, і це про театр, це про кіно, це про музику, це про образотворче мистецтво, ужитково-прикладне мистецтво. Це про все. Воно настільки багатогранне, що я не можу виокремити щось одне в цьому, але надихаю їх бачити і шукати себе в тих талантах, розвивати ті, які їм ближчі. Тому що немає в нас неталановитих дітей, в нас є ті дітки, які ще не розкрили свої таланти, і я їх постійно мотивую до того шукати, тому що немає, знаєте, якихось правильних чи неправильних, правильний малюнок чи неправильний малюнок, добре ти заспівав чи недобре ти заспівав. Ми, я завжди дітям говорю, якщо ти вмієш писати, читати, то ти однозначно зможеш навчитися співати, малювати, або тільки ти мав то бажання і прагнення. Бо якщо є прагнення, ну тоді і так ми дітей мотивуємо через різні можливі такі, знаєте, види мистецтва. Кожен з дітей щось знаходить своє.
першого вересня нас з колегами у цій студії Яриною, капітан Віктором Віщуком запросили у львівські школи провести перший урок «Яка музика у твоїй голові?». Від себе скажу, що бути вчителем – це точно непросто. Я зрозуміла після першого уроку, що втримати свій власний авторитет перед дітьми, втримати, врешті-решт, дисципліну і не просто, щоб вони тебе слухали, а щоб вони тебе чули, ну це точно велике мистецтво. Пані Людмило, ви викладаєте українську та зарубіжну літературу, а ще польську мову у ліцеї «Оріана». Які ваші секрети в вихованні, у навчанні дітей ви для себе виокремили, аби вони не просто чули, а ще й не просто чули, а ще й надихалися, хотіли вчитися, ваші ефективні методи, які ви застосовуєте для школярів?
Ну, насправді це дуже широке запитання, і, звичайно, його можна розділити на дуже багато маленьких. Якщо мова про те, щоб вчителям десь щось підказати, то я активно це роблю і на своїх соцмережах, в своїх сторінках, і проводжу тренінги та вебінари, і завжди розповідаю, що працює, що не працює. Якщо говорити про батьків, то працюю над створенням середовища довіри, тому що дуже важливо, власне, мати партнерство між вчителем, дітьми та батьками, і важливо, щоб між нами перш за все існувала довіра. А якщо говорити про виховання, то, напевно, мудріше, ніж Шептицький, не сказав ніхто, адже ми виховуємо трьома методами – це власний приклад, власний приклад і ще раз власний приклад. Тож я насправді роблю і живу так, як мені підказує серце, як мені вдається, як мені подобається. І насправді мені дуже цінно, що сьогодні нова українська школа дає вчителеві всі можливості. Головне, щоб було бажання. В основі є любов, в основі є талант. От Юля допомагає розкривати його з маленьких років. І таланти, вони ж дійсно є різними. І вчителювання – це також свого роду талант. І мені надзвичайно це подобається. Я дуже люблю своїх учнів. І от коли йде оце широке сприйняття через любов, то ти хочеш знайти ключик, ти хочеш знайти те, як сказати, щоб тебе почули. Ну і не знаю, ну мені це вдається. <laughs>
Пані Людмила, ви кажете, що ви дуже любите свою професію. А чому, до речі, ви вирішили стати вчителем?
Ну, насправді я походжу з педагогічної династії, і наш стаж спільної роботи – це більше ніж чотириста п'ятдесят років, і лише п'ятнадцять з них – це мій внесок в нашу скарбничку. Я росла в роз...
Нічого собі.
Та, я росла в розумінні того, що жінки мають бути вчителями, а чоловіки інженерами. <laughs> Якщо вчитель чоловік, то щось десь пішло не так. Але насправді для мене з дитинства школа – це якесь було таке священне місце, і я знала, що я туди маю прийти. Хоча з часом, коли я вже стала студенткою, я мріяла про захист дисертації, а потім життя склалося, я взагалі змінила сферу і працювала у банківській сфері. Але пішла на ризик, пішла на експеримент і Прийшла до школи і, знаєте, прийшла, так би мовити, тимчасово, але піти звідти не змогла, тому що це стиль життя, це, це насправді такий, як Сковорода казав, споріднена праця, а в східній культурі це ікігай, коли ти знаходиш те, що любиш, вмієш, робиш, що має місію. І, напевно, десь в цьому щасті, напевно, це залишає мене в професії. Ну і, безперечно, це діти, це їхні батьки, це їхні очі. І це те задоволення від і процесу, і результату.
Пані Юлія, скільки у вас досвіду викладацького стажу, скільки, скільки ви вже пропрацювали і про за цей час роботи, якими проєктами або ж, можливо, роботами своїх учнів особливо пишаєтесь?
Ну, в мене абсолютно протилежність. <laughs> Знаєте, у мене педагогічного стажу насправді не так багато, всього вже шостий рік пішов, так? Мене в освіту привела моя донька, і це така друга частина мого такої самоідентичності, це інклюзія, про яку я дуже багато говорю. І, власне, знаєте, от хотіла ще Люсю доповнити про те, що вчитель – це не професія, це все-таки покликання, це вибір серцем, так? Це про те, без чого ти не можеш. От коли я прийшла, я не знала, мене освіта, вона <laughs> перевернула. Коли я війшла в освіту зовсім іншої сфери діяльності, я була в культурі, і воно мені близьке, так, але освіта то трішечки що інше. Це така, знаєте, синергія разом з дітьми, і коли ти бачиш цю синергію і ці неймовірні очі, і ти розумієш, що ти не можеш вже абсолютно без тих дітей, без того простору, без того середовища, тому що вони тебе наповнюють. І, е, власне, це цей приклад, от який я говорю, що діти мене привели туди, там, де є зараз я. Я їм насправді за це дуже дякую, велике серденько їм, всім моїм учням, я їх надзвичайно люблю. Е, це неймовірні відчуття. Я вам навіть, знаєте, не можу навіть передати, наскільки це притягує. Це, це така, знаєте, залежність. <laughs> Я би сказала це, це залежність від дітей, від цього, від цієї синергії спілкування з ними.
Ну і маємо результат, тому що коли ти любиш свою професію, коли ти любиш свою роботу, то точно результат не, не бариться, він точно от і ми маємо. Ви увійшли до фіналу. Що далі? Кажіть, бо я знаю, що нам потрібно ще голосувати. Що далі нам зробити, як кожен із нас може вас підтримати, своїх педагогів зі Львова?
Ну, по-перше, я хочу, бо Юлія сердечко в ліцеї імені Івана Пулюя послала, то я в ліцей Оріяна теж пошлю сердечко, бо мої діти можуть образитися. <laughs> Тому сердечко всім, а разом ми пошлемо в рідне місто і всіх привітаємо наших учнів і наших колег.
<laughs> Клас.
І я відразу хочу сказати, що Global Teacher Prize, і ми постійно це чуємо, постійно нам про це наголошували і зараз на асесмент-центрі. Це не конкурс, це премія, і це про середовище, це про збільшення спільноти ось тих людей, які йдуть за покликанням і, і які хочуть щось змінювати і роблять це прямо зараз. А ми, власне, виходимо з Карпат до вас, тому що ми мали кількаденний асесмент-центр, де в нас були різноманітні випробування. Вони були всі практично в командах. Ми постійно змінювали, з ким ми працюємо, які завдання виконуємо. Це все було дуже цікаво, але ми не будемо розкривати карти, бо про це все будуть писати в, на Освіторія Медіа і на Global Teacher Prize. І, безперечно, з нами перебували члени журі, які спостерігали не лише за роботою, за співпрацею, десь пробували ставити запитання. А це дуже цікавий досвід, насправді, непростий, тому що він дуже-дуже активний, в такому дуже шаленому ритмі, темпі, але дуже цікавий. Ми точно знайшли дуже багато друзів, ми точно вже запланували багато проєктів цікавих для наших учнів, для наших колег, аби надихати і мотивувати і їх, і також переконувати, заповнювати анкети вже наступного року, коли буде оголошено наступний набір, вже ювілейний, десятий Global Teacher Prize. Ну, а зараз, справді, ну, наскільки ми вже знаємо, члени журі обговорили, але результат буде відомий четвертого жовтня на День вчителя у Києві. А це все буде транслюватися на телемарафоні, відповідно, в прямому ефірі усі, і ми в тому числі дізнаємося результати. А поки що...
А є ще голосування в Дії, так, і за вибір серцем. І, власне, якщо ви маєте бажання підтримати вчителів, <laughs> зокрема нас, заходите на Дія освіта, там шукаєте нас, хто з нас відгукнувся, ми вам серденька посилаємо з Люсею, так?
Там.
І <laughs> голосуйте, підтримуйте, бо насправді, знаєте, оцей такий фідбек від суспільства, від батьків, він є дуже важливий. Вчителі теж повинні розуміти, що вони мають підтримку, бо освіта – це не тільки про вчителі, вчителі і діти. Це є батьки, діти і вчителі. І оця така синергія між нами буде відбуватися тоді, коли ми бачимо, що ми маємо підтримку і від батьків, і від громади. А відповідно, ми підтримуємо дітей, ви підтримуєте нас, у нас відбувається така синергія. Ми вам за це дуже дякуємо.
Та і не забувайте, що там на порталі Дія освіта нас є десятеро, і кожен має там свою історію, коротко описано, також плани на освітній проєкт, який буде реалізовано в разі перемоги. Тому обирайте і серцем, і теж розумом, читайте і приймайте рішення заради своїх дітей, заради майбутнього.
У разі перемоги, які ваші проєкти будуть реалізовані?
У мене це є, власне, така платформа підтримки освітян, тому що, на мій погляд, щасливу дитину може виховати лише щасливий дорослий. І е, я дуже люблю своїх учнів, я стараюсь всіляко зробити щасливими їх, розвинути їхні м'які навички, тому що саме це потрібно в майбутньому. Проте я розумію, що моїх дітей, власне, тих, з якими я працюю на уроках, не так багато. А я б хотіла, щоб моя країна змінювалась швидшими темпами, і усвідомлюю, що саме робота з учителями дозволить мені обійняти більшу кількість учнів. Саме тому, власне, про методики, про психологічне розвантаження, про підтримку і мотивацію мій проєкт. І сподіваюся, і зрештою я впевнена, що я його реалізую в будь-якому випадку, але це, на мій погляд, дуже важливо. Юлі?
Так, а в мене також він досить освітянський для підтримки вчителів, але, власне, це форум-театр, тому що для мене, як для вчителя мистецтва, це такий мій біль, коли мистецтво зараз, знаєте, воно ж то говориться про те, що воно наскрізне, але справді треба міняти бачення батьків, бо я ще до сих пір відчуваю це таке, коли там десь діти, знаєте, а, можна вже піти додому, і десь батьки, а, ну мистецтво можна піти. І мені хочеться змінити оцей світогляд бачення батьків про те, наскільки мистецтво потрібно зараз у житті. І, власне, моя мрія – це є форум-театр, форум-театр експертний такий для вчителів провести, навчити, щоб не тільки в нашому ліцеї Пулюя ми могли проводити такі майстерні, тому що форум-театр – це не театр такий, знаєте, звичайний. Це театр, який дозволяє піднімати дуже глибокі соціальні теми разом з дітьми. І це про синергію батьків, щоб батьки побачили дітей, щоб вони побачили їхні проблеми, щоб діти нарешті були почутими, бо дітям важливо бути почутими дуже. І хотілося, щоб це поширилося по всій Україні, тому мені би теж хотілося мати тренінговий центр мистецький, який, в основі якого лягає методика форуму театру. Це коли глядач стає активним героєм і бере участь, і міняє цю подію, розвертає в такий спосіб проблематику, бо проблематики насправді є дуже різні, і різні теми можна розвивати і дивитися, що в громаді зараз є актуальне, важливе і соціально-громадські такі, знаєте, питання можна, власне, піднімати форум-театром, хоча це мистецтво, так здавалося би, але, власне, через мистецтво можна виявити всі гострі проблеми, болючі проблеми для дітей, для батьків, для вчителів і піднімати рівень мистецтва Також, ну і тут про інклюзію дуже багато, тому що форум театр – це є такий місточок з'єднання.
Ну, ми вам щиро бажаємо успіхів. Я дякую за цю розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що до першого жовтня ви можете підтримати своїх улюблених фіналістів у категорії «Вибір українців» на платформі «Дія освіта». Станьте частиною великої освітньої історії і допоможіть обрати тих, хто надихає не тільки дітей насправді, а й усіх нас. Юлія Ометюх та Людмила Сакович, фіналістки Global Teacher Prize Ukraine, були з нами на зв'язку.
Дякую.